Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас шосте березня. Такий дуже гарний день. Температура плюс шістнадцять, різкий перепад. І от дивимося наш сорт достойний чи доходний озимого ячменя одеської селекції, як воно перезимувало. Ну от просто дивлюсь. Тут просто ближче гілки таскали і трошки пошкодило. От далі кончики підмерші, бо певний період не було сніга, покрова сніжного, і він підмерз, бо було мінус вісімнадцять на відкритому ґрунті. Отака ситуація. А, значить, що треба робити? В ближайші дні я її побризкаю фунгіцидом, щоб оці от хвороби, оце все локалізувати. І дам невеличке підживлення своєю бурдою, тобто свій рецепт з курячого помета настою. В прошлом году воно перебродило і вже готова концентрація є. Я її просто розбавлю з водою один до тридцяти і побризкаю, ну, разом з фунгіцидом і цим підживленням побризкаю даної посіві. Оце, що е, зовсім таке типу сухе, вимерше, це насправді не овес, ну це овес верніше, той, що падалиця. Бо тут попередник був овес, і він, відповідно, не пережив цю зиму, засох. А ячмінь залишився. Ну, от такий от стан. Виходить зі сна від зимівлі. Я думаю, все буде добре. Так, перейдемо на наступну ділянку з іншою культурою. Ну, все добре, далі буде.